Обласний театр ляльок відзначив сімдесятип'ятирічний ювілей. За час свого існування театр виховав п'ять поколінь маленьких кіровоградців, поставив більше двох сотень вистав. На сьогодні колектив налічує півсотні працівників, із них тринадцять професійні актори. Привітати колег приїхали лялькарі з десяти областей України, колишні працівники театру, обласні й міські посадовці. Колектив нагороджували грамотами і подяками. В свою чергу театрали влаштували у фоє виставку кращих дитячих малюнків і подарували усім виставу за поемою Тараса Шевченка «Наймичка».
Наш театр незвичайний. Незвичайний він тим, що працює не лише для дітей, а й для дорослих, використовуючи той потенціал, який є на Кіровоградщині, зокрема, наприклад, із драматичним театром, елементами драматичного театру. Тож дозвольте побажати вам творчої наснаги, творчих успіхів, всього, до чого можна додати прикметник творчий.
Були і роки падіння, будемо відверто говорити, але найбільше було все-таки радісних подій. І театр за цей час дуже завоював багато сердець наших глядачів. За цей період, ну, підрахувати це дуже важко, але більше трьох мільйонів глядачів пройшли через наш театр, які побували в нашому театрі. І цим ми пишаємось.